Всім доброго дня. Сьогодні у нас 14 липня. Городик. Є ось лопата, є часник. Зараз викопаю часник. Викопаю часник, подивлюсь, який там врожай, покажу. Ну і пройдемось, що тут. І ще от спаржевої квасолі назбираю. Помідорчики. Помідорчики. Так, огірочки, дивимось. Огірочки. Ну, огірочки в цьому році постійно в стані будуть. Як кажуть, будемо. Чекайте. О, ось. Можна зірвати салатик. Так, і там іще є огірочок. Таке листя жовтеньке, треба щось робити, треба, мабуть, побризкати чимось. Так, і кабачки. Раз, два. Тут нема. Цей молоденький, ну, мабуть, треба порчені, треба викидувати зразу. І перчик, перчик. Ну, це такі. Не можна сказати, що їх немає. Але ж це такий перець. Не перець. Ладно, розберемось. Так. Волога є, бачите, що йому не вистачає в цьому році. Цьому перцю. Незрозуміло. Так, і з цієї сторони теж помідорчики є. А ці, що з пасинків, ось бруньки тільки є. Тобто будуть десь під Новий рік. Так що пасинки, ну побачимо. Ні, ну під Новий рік це так шуткую. Мабуть, будуть пізніше.
Так, картопля, бачите, вже. Зараз теж кущик викопаю, покажу, що там. Квасоля. Квасоля. Поганенький врожай, так казати. Трохи є, але ставте цьому відео лайк. Зробіть репост в соціальній <laughs> мережі. Будемо продвигати україномовний контент. Так, ну все, беру лопату, копаю. Це крапельний полив ми з цієї частини огороду вже зняли. Та нема тут вже що поливати. Цибуля достигає, зараз її протопчу. Ну так, щоб вона оце зелене. Ну так просто беремо. Вже вона рости не буде, вона тільки повинна набиратись там. А вона й сама полягала. І цибуля. Вже під кінець неділі, мабуть, і цибулю вибрати. Так, і тут я починав. Так, часник, дивіться, як будете копати, він глибоко сидить. О, часничок. От. Я його зв'язувати не буду, в ящичок положу. Той, що з дірочками, хай провітриться декілька днів. А потім подивимось, як його там. На невеличке таке зберігання, бо часник ми вживаємо. І нам це цієї кількості часника, в принципі, ну, я чекав, якщо чесно, хужого результату. Це більше. З цих двох рядочків вийшло у нас, ну це з бадиллям. Часничинки є такі більш-менш більші є, менші, ті більші, які. Ну, зараз ми його висушимо, я розстелю там тіньочку є де. Місце воно висохне. Дня три буде сохнути, а потім уже оброблю і перероблю. Де сильно мілкий, то, мабуть, я його посадю, лишу, ну, на озимий. Так, картопелька, дивіться. Кущик викопав. Традиційно на вечерю. Дротянка. Ну, я її нічим не обробляв. Так, і дивіться, отак ось спаржевої квасольки. Порція така добренька. І зараз огірочки наші. Огірочки.
Ручки. Де ж бачив? Десь бачив огірочки. Так, ці ще ні. Ось огірочок. Огірочок. Ось огірочок. Огірочок, а чого ні? Так, і ось огірочок. Якийсь хворий кущ жовтий. Зірвемо листки. Ці нижні. Жовті та й цей. Бачите, пляма, оце вже якась болячка. Треба його зривати, це листя. Так, і кабачки. Кабачки. Та зробимо пару баночок ікри, якщо зробимо. Не знаю, може ще той зірву. Подумаю, поки не буду. Так, що ще на салатик? Пару гілочок селери. Така добра травичка. Перчинка. Та хай висить. Краще, мабуть, її зірвати. Буде до салата толку. Так, і щавель, не знаю, може сьогодні. Може сьогодні ще й ні. Подивимось. Так, поставте вподобайку, хто ще не поставив вподобайку цьому відео. Зробіть репост обов'язково. Як покажу ще гіркий перчик. От він є. Ось такі малюпусенькі. Але нав'язалось. І тут є. І ось є. Не знаю, поливається нічого. Зараз щось буду думати, як спасати. Так, і треба мені ще цибулинок отут на краю города в мене. Поворотик такий. Цибульки. Ну, якщо будемо робити ікру кабачкову, то цибуля потрібна.
Така сухенька вона вже. Бачите, геть засохла. То її вже можна використовувати. Зараз ще тут підкопну. Отак, мабуть, буде досить. Так, ну отакі врожаї у нас на огородику сьогодні. Дякую всім, хто додивився це відео до кінця. Особлива подяка тим, хто робить репости, постійно коментує. Пишіть, чим підживити на даному етапі. Вода є. Вроді би все росте, ну помідори. А от перець це в цьому році просто боль, як кажуть. І огірки. Бачите, яке небо синє. Спека страшна вже, мабуть, під 40. В принципі, на сьогодні все. А тоді, коли виберу цибулю, то тут сразу і перекопаю. Зроблю таку санітарну зону. І горох треба. А, щось стрічку я забув зняти. Треба зняти стрічку. Та горох ще зелений, хай достигне. Достигне потім. Все, всім гарного дня. До побачення.